Продам на Т п'ять передній лівий стеклоподъемник. Передній лівий Т п'ять з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ось він так виглядає. Запчастина беушна, оригінал. Зараз покажу з обратної сторони. Ця запчастина продається. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Є в наявності. Т п'ять джі пі-шний. Машина знята з автомобіля дві тисячі одинадцятого року. Але підходить і на дві тисячі четвертий рік, і на дві тисячі дев'ятий, і на десятий, і на п'ятнадцятий рік дана запчастина. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, пишіть на Viber. Номер Viber напишу в кінці оголош... в кінці відео.